Так, доброго дня всім добрим людям. Пам'ятаємо, що Україна – це оплот демократії. Але в цьому оплоті демократії є деякі негативні явища, в тому числі і такі, які мають назву дискримінація правосуддям або вона ж катування правосуддям. Ну і суть сьогодні я розкрию. І так, у 2011 році мною було здано паспорт на вклеювання 45 років там фотографії. І таким чином вийшло, що поліція паспорт до сьогоднішнього дня не встановлено потеряла чи просто вирішила познущатися. І таким чином було подано до суду. Рішенням суду від 2011 року, від 12 грудня 2011 року у справі номер 2270 дріб 14181 дріб 11 написано: зобов'язати Хмельницький міський відділ УМВС у Хмельницькій області невідкладно вклеїти в паспорт громадянина України фотографію, яку йому видати на руки. Таким чином, це рішення до сьогоднішнього дня є невиконаним і фактично подавались мною позови про порядку статті 6 Європейської конвенції з прав людини, а саме право на справедливий суд, порядку статті 55, 56, 129 Конституції України про остаточність рішення суду і статті частини 1 статті 23 та 1173 Цивільного кодексу України. На превеликий жаль, спочатку суди захищали права та інтереси мої частково десь там, я не буду говорити про те, які цнотливі пеньонзи вони присуджували. І перші три рішення, ну не три, а чотири були фактично Верховного суду на мою користь. Перше рішення — це залишили в силі рішення суду першої апеляційної інстанції про те, щоб віддати мені мій паспорт, який ніхто не хотів. Друге рішення — це стягнули моральну шкоду в розмірі 10 510 гривень за порушення моїх прав. У справі номер 686 дріб 84 22 дріб 20 у 2020 році. У 2021 році, в 2022 році Верховний суд стягнув на мою користь 300 гривень моральної шкоди за триваюче правопорушення і 500 гривень в 22 лютого, 3 лютого 22 року в справі номер 686 13 дріб 13 784 дріб 21 стягнуто 300 гривень моральної шкоди Ну, цнотливі пеньонзи, ви чуєте, як я озвучую, і в справі від 8 червня 2022 року номер 686 дріб 4032 дріб 21 стягнуто 500 гривень моральної шкоди. Тобто ці рішення створювали преюдицію, і подальші рішення суду мали бути винесені всі на мою користь у відповідності до діючого законодавства України, оскільки правопорядок не може допускати ситуації, коли нівелюється законна сила судового рішення і створюються передумови для виникнення колізії судових рішень. Але суддівський общак і замовники, я так розумію, що це президент України і вся ця коаліція, яка захопила владу в державі Україна, пішла шляхом того, що всі наступні рішення стали відмовними в зв'язку з тим, що нібито не надано доказів завдання моральної шкоди, і в зв'язку з тим, що сам по собі факт невиконання рішення суду не наносить моральної шкоди людині, яка сподівається, що це рішення буде виконане. Таким чином, на сьогоднішній день ми маємо те, що держава Україна застосувала шлях помсти, саме так називається оце, що всі наступні рішення були відмовні, в тому числі вони, як кажуть судді, засилені постановами Верховного суду. Цей шлях помсти, він на сьогоднішній день є триваючим. Це є триваюче правопорушення у вигляді невиконання рішення суду. І таким чином, враховуючи те, що на сьогоднішній день подано більше 1100 позовів, які є на сьогоднішній день відмовлені, це має назву катування відмовою у здійсненні правосуддя, шлях помсти, застосований державою Україна, а у відповідності до того, що було внесено зміни в закон про судоустрій і статус суддів і в Конституцію України 2016 року, в тому числі і прийнятий закон про об'єкти критичної інфраструктури, куди віднесено українське правосуддя, тобто всі ті 1100 рішень по відношенню до мене відмовних є фактично вчиненням терористичних актів, а враховуючи їх не одне, а фактично багаточисельність, це відносить державу Україна фактично до тих, які на сьогоднішній день називають терористичними. На превеликий жаль, встановити факт того, що держава є терористом, неможливо, оскільки держава діє через органи державної влади, їх посадових і службових осіб. Таким чином, все українське правосуддя на сьогоднішній день є терористичним. З цього приводу буде завтра чи післязавтра поданий відповідний позов про встановлення юридичного факту, а саме статусу українського правосуддя в якості терористичного. Безперечно, що цей позов буде відмовлений. Відмовлений, як мінімум, буде, його будуть спочатку не приймати, потім відмовляти у розгляді, не приймати до розгляду, відмовляти у розгляді. Потім, навіть якщо хтось буде розглядувати цей позов, то він його відмовить по суті, і так воно дійде до Верховного суду, який буде також цей позов буде відмовлений. На превеликий жаль, цей терор, він є в нашому житті, він є реальним, він на сьогоднішній день нікуди не подівся, оскільки він весь описаний на папері. Тобто, як кажуть прокурорчики і поліцайчики, каже, він є задокументованим. І єдине, що йому потрібно надавати належну правову оцінку. Належну правову оцінку цьому державному терору і застосованому шляху помсти, тобто завдання мені ще більшої шкоди, ніхто не буде надавати, оскільки політика державного терору над підконтрольним населенням, вона тільки збільшується, укріплюється, розширюється. І, в принципі, нічого нового я не придумав. Ну, на превеликий жаль, ми живемо в часи змін, і ті зміни не є змінами явно на краще. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.